Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд, розпаковка. Так, третя посилка. Вибачайте, навантажую вас, але вже як є. Перша була у нас по дитячих журналах Egmont Україна. Друга по фігуркам та німецьким журналам, скажімо так. Третя буде по італійських журналах, які я збирав 5 місяців там з цією продавчинею, в якої я, власне, це все замовляю. Також там ще два набори якихось були з фігурками. Отже, перший набір у нас ось такий. Тут у нас 5 фігурок плюс один журнал. Фігурки можуть бути з серії Magico Cuore або Magic Power, або Magic Girls. Всі фігурки в мене зібрані вже в повному комплекті. Magico Cuore потрібна тільки мені заміна Флори. Тому я був би радий, якщо б тут була Флора. Але мені так не щастить. Так, це 7 євро коштувала ця валіза ось така. Ось, з однієї сторони у нас Stella Enchantix, з іншої Флора. Enchantix восьмого сезону, звичайно ж. А зверху Bloom. Так, йдемо далі. Друга валіза ось така. Це валіджета Magico Cuore. Тобто валіза повністю посвячена серії фігурок Magico Cuore. Чарівне серце. Я її взяв теж з бажанням виграти Флору. У мене Флора потребує заміни. Але не знаю, що там з того вийде, чи буде тут Флора. А валіза коштувала також 7 євро. Тут у нас рекламується ще Cosmix. І всередині має бути 6 фігурок плюс один журнал. Далі саме цікавіше — журнали італійські. Оскільки на 241 номер у мене вже огляд був, то приїхав до мене номер 242 за липень 2024 року. Новесенький, запакований. Далі. Далі приїхав номер 243 з подарунком, також новесенький. Тут дуже гарна обкладинка на ньому. Так, номер за серпень 24-го року. Також приїхав до мене номер 244 за вересень 2024 року. І тут уже новий подарунок. Не повтор. Так, далі. Далі у нас номер 245 за жовтень 2024 року. З якимось набором магнітів, наскільки я пам'ятаю. І останній номер 2024 року, який вийшов в Італії по Вінкс, правильно, номер 246 за листопад. До речі, картонки були в усіх журналах, а от в цьому номері картонки вже немає.
Пожаліли картонки. Зате прикольний канцелярський набір. Ось. Тобто в цій посилці до мене приїхало 5 італійських журналів, які чекають, звичайно, свого детального огляду і обов'язково будуть на моєму каналі. Я постараюсь якомога швидше це зробити. А також ось такі два набори з валізами, з фігурками, але якими я ще не знаю. Що ж, тоді до зустрічі в нових відеооглядах на ці журнали і на багато іншого всього, що ви могли бачити в моїх оглядах. Сподіваюся, вам буде цікаво. Радий, що ви зі мною, і я впевнений, що здивував вас кількістю того, що скоро з'явиться на моєму каналі. Я сподіваюся, щось та й ви чекаєте найбільше. Напишіть в коментарях, на що найбільше ви чекаєте огляд. Якщо на журнал, то на який номер, а якщо на фігурки, то на яку колекцію. Дуже радо, дуже буде мені цікаво почитати. Тож до зустрічі. Обіймаю і гарного вам дня.